Сьогодні в Заставнівській ЗОШ було проведені практичні навчання у випадку пожежі в школі. Були евакуйовані учні зі школи. Дані заходи проводяться для того, щоб практично показати учням, як правильно вести себе у даній ситуації. Були дані дзвінки, які завжди ми будемо давати в таких ситуаціях, попереджувальні, а також діти разом із класними керівниками та класоводами були визначені місця, де вони евакуйовуються в таких випадках. Є визначені місця десь близько 50 метрів від території школи. Сьогодні нам було завдання таке, що горіло горище і на третьому поверсі школи, тому треба було терміново евакуювати дітей. З чим ми, я думаю, і справилися. Ми дякуємо також пожежникам, які ввели нас в курс справи. Бажано, щоб такі практичні заняття проводилися частіше, тому що, звичайно, дітям, по-перше, і цікаво, і обов'язково це в цілях безпеки життя наших дітей.
Готові? Сьогодні проведено тактико-спеціальні навчання по ліквідації пожежі та відпрацювання спільних сил і засобів Заставнівського району. Умовна пожежа у нас була на третьому поверсі, під час якої відпрацьовано порядок евакуації школи, методи евакуації, також порядок співпраці адміністрації школи з пожежно-рятувальними підрозділами та службами міста Заставни по ліквідації пожежі. Значить, задачу виконали на оцінку добре. Дітей вишикували, то що я не дивився, як журналами. До надзвичайної ситуації ви готові. Ми вам дякуємо за співпрацю, вам щасливо.
Дякуємо вам.
Дякую, все, до побачення.
Берете план і по плану проводите навчання. Техніку обслуговуєте, бойовий розрахунок і всі в актовий зал.
Навчання що зараз робимо?